Величезний привіт, мої любі! А знаєте, що сьогодні ми будемо робити? Це прекрасний збалансований сніданок. Готується легко, швидко. Беремо будь-який хліб. У мене ось такі булочки. Я розрізала їх навпіл і піджарила на сковорідці. Що важливо, піджарювала абсолютно без олії. До речі, у відео я готую на трьох людей, а от в описі залишу кількість інгредієнтів, які розраховані на одну людину. Тож у мене підсмажилася вже перша партія і викладаю другу. Далі ми беремо томати Черрі і маємо розрізати кожен такий на 4 частини. Потім беремо авокадо. Спочатку чистимо його, а потім будь-яким зручним для вас способом нарізаємо. Соус я раджу взяти "Цезар", з ним виходить реально дуже смачно. А поки я це все намазую, хочу вам розповісти, що в наступному відео ми будемо готувати дуже незвичним способом. Тож я вам раджу підписатися на цей канал, а також обов'язково поставити дзвіночок. Наступним етапом буде викладення томатів на наш підсмажений хліб. Маємо класти по 4 кружечки. Зверху викладаємо вже нарізане авокадо і переходимо до наступного етапу. Розбиваємо яйце в миску. Вам знадобиться стільки яєць, скільки ви захочете з'їсти. Я захотіла одне. Солимо воду та доводимо її до кипіння. Важливо, ми маємо взяти велику глибоку кастрюлю. Коли вода вже закипіла, ми робимо воронку, можна її зробити вилочкою або ложкою. І обов'язково рівно в центр воронки виливаємо яйце. І варимо десь 2-3 хвилини. Тільки гляньте, яка краса у нас поки що виходить, але це ще не все. Зверху на це все додаємо соус "Цезар". За смаком можна ще додати натертий сир, але я цього не робила. Далі посипаємо кунжутом. Ну і звісно, не обійшлося без мікрозелені. Будь-яка, яка вам подобається, підійде. Ви тільки гляньте, як воно апетитно виглядає. Я сподіваюся, що у вас вийшло приготувати такий сніданок. Пишіть свої враження в коментарях, а я вам бажаю смачного!